Сьогодні п'ятий поверх завітає в гості до однієї з найменших квартир України. Розкаже, як з комфортом та вітерком подорожувати рідною ненькою і не тільки. Чому українські майстри найкращі та найвеселіші у світі, та як правильно обирати дизайнера інтер'єра. Все це за кілька секунд у п'ятому поверсі.
Це програма «П'ятий поверх», як завжди о цій порі. І розпочати програму хочу із запитання до тебе, Діма. Ти пам'ятаєш свої 25?
Фу, ну, мої 25. Мої 25. Є що згадати, дітям нічого не можна розказати. <laughs> Ну, точно пам'ятаю, що в мої 25 років я вперше став батьком. Народилася моя перша донька.
Ну, а ще можна сказати, що 25 років – це певна межа між юнацтвом і дорослим життям. Не дарма кажуть, що до 25 років росте наш організм.
А ти пам'ятаєш свої 25 років?
Ну, я пам'ятаю, що було велике святкування, і ти, до речі, зробив мені пропозицію руки і серця.
От все то ти пам'ятаєш. Ну тоді точно ти, я і всі українці пам'ятають, що в цьому році незалежності України виповнюється аж 25 років.
Ну, а жоден день народження не обходиться без подарунків, а найкращий подарунок зроблений своїми руками, подумав Діма, і що з того вийшло, дивіться далі.
Для того, аби створювати надзвичайні речі, необхідно бути талановитим майстром. Або ні. Для того, щоб творити, необхідно бути надзвичайною людиною. В будь-якому разі мені пощастило мати в друзях таку людину, яка перетворює звичайні, іноді занедбані чи викинуті речі на справжні шедеври. Для Дмитра це захоплення, заробіток, життя, дім. Власне, він і живе тим, що робить. А тому у виборі вчителя мені не довелося довго думати.
О, привет!
Привіт! Давно не бачилися. Як тут у вас? Ну, розкажи, що ми будемо сьогодні робити?
Сегодня будем делать сундук старинный для нужных вещей. Но для этого нужно переодеться.
Нема питань? Пішли.
Предварительно я сделал каркас, чтобы мы не тратили время.
Ага.
Делаются боковушки, собирается все на саморезах.
Це якісь старенькі звичайні дошки.
Это обычная доска, ничем не привлекательная, не примечательная.
Які... Да.
Но доска должна быть сухая.
Угу.
Это важно. Подбираем доски и крепим их на фасадную часть.
Угу. Добре.
Саморез. <laughs>
Вже почалося. Хе-хей!
Единственное, что, конечно же, предварительно я отмерил, чтобы не было где-то нахлестов, и подписал. Теперь мы ставим верхушку. Теперь начинается интересный процесс. Петли.
Так. Це звичайні петлі, да?
Да, петли бывают разных размеров. Я взял первый попавшийся в любом техническом магазине. И мы теперь будем ставить крепление.
Угу.
Насправді, робити щось перше добре, коли поруч досвідчений майстер. Якби я був один, я б, звичайно, міг щось зробити, але такого спокою, як зараз, точно б не було. Інша справа, якщо ви частенько користуєтесь шуруповертом, тоді просто слідкуйте за нашими наступними діями.
Берем руками и придаем форму. Так. Здесь можно подбить, чтобы снять нагрузку. Вот что мы имеем. У нас есть задние петли, и крышка уже почти готова к открытию. Пока мы ее открывать не будем, мы сейчас будем делать орнаментные выборки здесь. Для этого говорим спасибо шуруповерту и берем электролобзик. Вот без него, к сожалению, обойтись не получится.
Наступним етапом у створенні скрині стане розмітка лицьової частини, аби надати гарну форму кришці. Коли робота олівцем завершена, до справи приступає лобзик, за допомогою якого також прибираються всі нерівності.
Сейчас мы будем делать боковые накладки для крепления ручек. У нас будут вот такие ручки под старинку. Поэтому он будет похож и на пиратский, и на старую.
Це все можна придбати в звичайному господарському супермаркеті, так.
В супермаркете, в строительному маркете, да. Если лень туда ходить, то все прекрасно находится в интернете.
Тож, задекорувавши ззовні скриню, відчепивши утримувачі кришки, попереду на нас чекав найгарячіший етап. Ну що ж, зараз ми приступаємо до найцікавішого, як на мене, це до обжигу, так?
Так, газово.
Для цього що нам потрібно? І чи всі можуть таким скористуватися?
Да, я использую газовое оборудование. Это горелка и газ пропан. Вот.
А на балконі як це робити?
На балконе нет. В домашних условиях можно это сделать. Для этого нужно выйти во двор, сделать небольшой костер, предупредив предварительно дворника, вот, убрав листья, сделать полную безопасность.
Ага.
И какая схема?
Основна задача, основне завдання, що робиться?
Если мы делаем это на улице в костре, разложили огонь, положили и обожгли со всех сторон. Открыв, разожгли внутри, остановили горение и дали остыть.
Угу.
Следующий этап я расскажу. Так как мы не пользуемся костром, пользуемся газобаллоном, приступаем.
Насправді така обробка вогнем надасть свіжим дошкам ефект старини. До того ж, окрім візуально потрібного ефекту, така процедура знищує у дошках комах шкідників.
Если появляется такой огонь, сбивать его можно либо водой, либо металлическими щетками. Сейчас мы приступаем к самому интересному моменту, с моей точки зрения, <laughs> но самому грязному, так как это нужно будет все чистить. Покупаем в хозяйственном магазине металлическую щетку. Приступаем.
Приступаємо. Насправді цей процес виявився для мене найтяжчим. Навколо стояв густий шар попелу, чистку обов'язково робіть у масці, та моя особиста порада – обирайте прохолодну погоду для праці. Вже після того, як скриня набула гарного вигляду, на дошках не залишилося чорних плям. Ми з Дімою прикріпили петлі для замку, і коли вже, здавалося, виріб був готовим, на черзі був ще один етап – покриття скрині панельним лаком, аби деревина не зіпсувалася з часом. Бронзовий відтінок для краси і все. Наші труди не минули дарма. Ну що, 2 години роботи і фантастичний результат. <laughs> Дякую.
Ось вона, піратська скриня від Дмитра Овчаренка, майстерні 70 777 та від п'ятого поверху. Назву свою скриню на честь ювілею незалежності нашої країни Україна 25. А взагалі дуже приємно щось робити своїми руками, отримувати результат і дивитися п'ятий поверх.
Ну, а я вважаю, що наша країна насамперед багата на людей, творчих, талановитих, а головне людей з великим серцем.
За час зйомок нашої програми та й до того ми багато зустрічалися з нашими співвітчизниками, які вражали нас своїми винаходами, ідеями та втіленнями мрій.
Ну, за останні 25 років українці довели всьому світу, що ми нація з сильним характером, незламним духом та щирим серцем.
А ще я точно можу сказати, що українці — це все ж таки великі креативщики, які можуть зробити затишок та комфорт в будь-якому місці.
Напередодні я відвідала одну з найменших квартир України. І що я там побачила? Дивіться у наступному сюжеті. Щастя не в квадратних метрах, а в умінні їх правильно використати. Для Олександра квартира у неповні 17 метрів стала викликом таланту дизайнера. В пригоді став досвід численних мандрівок за кордон.
Очень много квартир за границей небольшого размера, да, поскольку площадь очень дорогая, то, живя там когда-то, я взял себе за правило из маленьких площадей пытаться иногда делать какие-то интересные, самое главное, многофункциональные площади.
Насправді скромні житлові площі за кордоном нікого не бентежать. Навпаки, з цього зробили тренд. Квартирам розміром 15-18 метрів дали назву «смарт», а смарт з англійської «розумний». А значить, йдеться насамперед про розумне використання наданого простору.
Есть хорошая форма прямоугольник. Дизайнеры, наверное, скажут, что это самая удобная форма для жилья и с ней легко работать.
У вас Ще був такий плюс – це балкон, я так розумію.
элементов.
Він став не балконом.
Да, дело в том, что квартира получается студийная, но в связи с тем, что все-таки наши люди любят, ну, как-то отделить жилую площадь от площади, на которой можно кушать, ну, я решил балкон сделать теплым, мы его утеплили, не нарушая, кстати, фасада, что тоже очень важно. Утеплили потолок, утеплили все стены, вынесли батарею, тоже рассчитали ее правильно для того, чтобы для этой квадратуры она была. Вот, и сделали такую многофункциональную маленькую мини-кухню.
Замість громісткої плити квартиру обладнали індукційною плиткою розміром з велику книгу.
Она очень экономичная, то есть вы ее сняли, поставили как книжечку, поставили на нее кастрюльку, приготовили, протерли и поставили на место. При желании можно точно так же поставить две, если нужно приготовить немножко больше.
Звичайно, іншим важливим приміщенням для усіх нас, а для мене особисто, є ванна кімната. Візуальним ефектом, що розширює площу, стала плитка мозаїка. Треба сказати, тут вмістилось все – і бойлер, і повноцінна пральна машина.
Туда полноценно стала ванна длиной в 1,70 м с душем. Вот, есть огромное большое панорамное зеркало, которое мы специально тоже использовали как раз вот для визуального эффекта, для расширения.
Щодо кімнат, то традиційно білий колір візуально збільшує приміщення, тому світлі кольори, наприклад, згущене молоко, допоможуть створити ілюзію додаткових метрів. А кілька яскравих елементів додадуть квартирі індивідуального стилю. У квартирі вмістився навіть камін, причому не бутафорний, а цілком функціональний.
Был вызов такой, да, вот маленькая площадь, ну уж точно не для камина. Да, я сказала, почему бы и нет. Этот камин, он работает, работает очень интересно, у него есть дистанционное управление, выставляется на нем температура любая, и зимой дополнительно, да, зимой дополнительно все может обогреваться.
То він гріє, так? Для зимового одягу, взуття та необхідних у побуті речей в квартирі передбачена глибока антресоль. Тож правильне розділення квартири на зони, використання світлих кольорів та, головне, позитивний підхід неодмінно створять затишок у квартирі будь-яких розмірів. А ще у найменшій квартирі мені сподобалося найбільше те, що там велика кількість речей, привезених з різних країн. Куди не глянь, всюди якась історія.
Я взагалі дуже хочу, аби кожен українець мав можливість подорожувати. Адже, розумієш, відкриття чогось нового та пізнання – це одна із складових щасливого життя, розумієш?
Я то розумію, але багато хто зараз почне говорити, що мандрувати – це потрібно мати багато грошей. Насправді потрібно мати хоча б бажання. І, по-друге, можна розпочати мандрівку із України.
Ну, хоча б раз на сезон, на вихідні, можна їздити в якісь нові міста, знайомитися із традицією, людьми, їжею.
Україна чудова та прекрасна від гір до моря. І якщо ви вже подорожували і потягом, і машиною, і літаком, вам необхідно спробувати щось новеньке.
«Дурдом на колесах» – сімейне кіно з коміком Робіном Вільямсом, в якому головний герой обрав кемпінг як засіб воз'єднання зі своєю родиною. Звичайно, фільм сповнений чималою кількістю курйозних ситуацій, але головне, він мотивує і самому виїхати ближче до природи. Однак хотілося б, щоб ще й з комфортом. В Європі та Штатах в такому разі люди купують дім на колесах. З одного боку є автотурист, який може собі дозволити придбати таку чи іншу модель, так, і він має поїхати, наприклад, кудись у Карпати. Да? Але з іншого боку має бути місце, як у всьому світі. Місце або кемпінг, де мають стояти ці машини.
Мне удивительно, почему до сих пор ни у кого эта идея не возникла, потому что это очень интересный вид туризма. Он распространен во всем мире, и мы очень хотим, чтобы этот вид туризма наконец-то начал в полную силу развиваться в Украине.
Кемпінги в Україні все ж таки є в Полтавській, Чернівецькій, Херсонській, Одеських областях і, звичайно ж, Карпатах. Однак треба зізнатись, поки що Європа пропонує більш комфортні та, головне, безпечні умови перебування. Вартість паркомісця починається від 7 євро за добу. За ці гроші вам пропонують електромережу, інтернет, пральню та, головне, охорону. Все інше вже вмонтовано в будинок на колесах.
Там есть душ, туалет, холодная горячая вода, газовая плита, газовый отопитель, возможно, установка кондиционера. То есть это полноценный гостиничный номер. Максимальное количество путешествующих такой техники до 6 человек.
Найпростіший варіант – прицеп-палатка. Ще в радянські часи такі трейлери були відомі під назвою «Скіф». Сучасні моделі, звичайно, додали в комфорті.
Вот, пожалуйста, модель в собранном виде, эта же модель в открытом состоянии. Кухонный модуль с трехконфорочной газовой плитой. Двойное спальное место одно и точно такое же второе, которое на день превращается в диванчик.
Популярністю користуються і так звані каравани або прицепи дачі. Власне, такий будиночок можна поставити на власній присадибній ділянці та зекономити на будівництві. Тут є все, що й в будинку без колес.
В этой модели очень интересная функция отопления. Отопление сделано по такому же принципу, по которому сделано ваше отопление в вашей квартире. Здесь водяное отопление. Для полноценного отдыха на природе, конечно же, важно хранить продукты. Для хранения продуктов существует холодильник. В этих транспортных средствах холодильник достаточно большой емкости, большая морозильная камера и большое холодильное отделение здесь. Холодильник работает от двух источников энергии, от сжиженного газа и электричества.
Найдорожчий в світі будинок на колесах збудований в Австрії. Його площа понад 40 квадратних метрів, а вартість 3 мільйони євро. Тож, поки курс євро не втішає українців, можна спробувати відкрити нові напрямки відпочинку. Такі будинки не обов'язково купувати, їх можна взяти в оренду або, найбільш економ варіант, знайти на вторинному ринку.
Ти знаєш, я б у такому будиночку на колесах об'їздила б усю Україну.
Нема питань, коли виповниться Алісі 25 років, я тобі такі подарую, їдь собі куди хочеш. Жартую.
Ну а насправді, аби далеко не їхати та відчути таку традиційну Україну, ми завітали до центру Мамаєва Слобода, що у Києві. Ми тут часто буваємо родиною і у свята, і просто так.
Знаєте, є такий вислів: народ, який не знає своєї історії, не матиме майбутнього. Так от, інколи необхідно сюди приходити і вивчати, пізнавати історію. Краще за все це робити з дітьми.
Ну а зараз дуже популярний в інтер'єрі національний стиль. А ще люди полюбляють екодизайн. В будь-якому разі необхідно звертатися до професійного дизайнера.
Так, хочу зазначити, що українські архітектори та дизайнери вже заявили про себе в повний голос на світовому рівні. Так от, як саме не помилитися при виборі свого дизайнера, дивіться далі в сюжеті.
Куди причепити світильник, якого відтінку обрати шпалери, ламінат чи лінолеум, плитка чи мозаїка? Всі ці питання можуть звести з розуму та посварити навіть міцні родини. Ось саме в такі моменти на допомогу приходить рятівник-дизайнер.
Дизайнер – это в первую очередь тот человек, который может застраховать вас от эстетических и технических ошибок. Конечно же, может обычный гражданин Украины может взять, посмотреть красивые картинки в интернете, Решит, что вот эта картинка у него будет на одной стене, другая картинка или идея у него будет на другой стене, потом у него получится каламбур. Строители без чертежей, просто по картинкам точно так же очень странно это воплотят. В итоге, скорее всего, получится не очень хороший результат. И, конечно же, основная работа – это часть чертежей, по которым строители могут полностью точно воссоздать идею дизайнера и заказчика, которую они хотели бы увидеть.
Що ж стосується вибору дизайнера, то найкраще обирати за порадою друзів, але якщо така можливість відсутня, можна звернутись у фірму або до приватної особи. І майте на увазі, що такі приватні дизайнери можуть гарантувати високий рівень роботи за нижчою ціною, ніж запросила б фірма. Тож, коли ви більш-менш визначилися з претендентами, спробуйте зустрітися з ними і поспілкуватися.
Очень важно заказчику максимально точно донести о своих пожеланиях, а дизайнеру задать максимум вопросов, чтобы понять все-таки, что хочет его клиент.
Під час зустрічі особливу увагу приділіть портфоліо і бажано, аби це були фотографії реалізованих об'єктів.
Это говорит о опыте и о том, что человек не просто может придумать, но и может это все реализовать.
Після того, як ви остаточно визначились з дизайнером, наступним етапом вашої співпраці стане підписання договору.
Профессионализм дизайн-студии как бы тоже можно определить по подписанию договора. Это стандартный, в общем-то, договор на два листа. Обязательно, чтобы в договоре были прописаны перечень работ, которые оказывает дизайнер. Также прописываются сроки выполнения, которые согласуются с заказчиком и, соответственно, стоимость. На стадии подписания договора происходит 50% предоплата услуг.
Бажано, аби ваша співпраця з дизайнером відбувалась поетапно.
Вначале это планировочные решения. Дизайнер вам предлагает несколько вариантов расположения мебели, если же нужна планировка, то планировок. После того, как вы определились с планировочным решением, с расстановкой мебели, дизайнер приступает к визуализации. Дизайнер рисует вам картинки, очень близкие к фотографии в 3D Max. Допустим, он уже закончил гостиную, вы встретились, посмотрели, внесли коррективы. После того, как визуализация завершена и утверждена, дизайнер по этой визуализации разрабатывает чертежи.
Не варто відмовлятися і від авторського нагляду за процесом перетворення вашої квартири.
Это когда дизайнер не просто придумал и спроектировал ваш проект, но еще и помогает вам его реализовать. Фактически он занимается всем подбором, всеми сочетаниями цветов.
Після повної розробки дизайн-проекту замовник розраховується з дизайнером.
Окончательный расчет по договору происходит в момент сдачи дизайн-проекта, когда заказчик получает полностью весь пакет. Это визуализация во многих ракурсах помещения и полный комплект чертежей. Происходит полный расчет, и дальше происходит авторский надзор.
А от що стосується вартості на послуги дизайнера, то все залежить від його професійності та стажу роботи.
Цены на дизайн В Украине очень скачущая. От 10 до 50 либо 100 долларов за квадратный метр.
Якщо ви знайшли дизайнера з хорошим портфоліо, з якісними проектами, досвідченого і приємного в спілкуванні, не відмовляйтеся від нього на користь більш дешевого. Головне пам'ятати приказку «скупий платить двічі». Це програма «П'ятий поверх», і сьогодні ми говорили про те, що наша країна багата на талановитих людей.
Ми говорили про те, що 25 років вік невеликий, але достатньо для того, аби визначитися із головними цілями та впевнено стояти на ногах.
На жаль, своє 25-річчя Україна не може святкувати, адже на її території йде війна. І багато хто з нас про це забуває. Але ми не забуваємо вішати жовто-блакитні стрічки і говорити «Слава Україні!».
Ми хочемо сказати, що справа не лише у символіці, і наявність жовто-блакитного прапору на балконі ще не робить нас, вас патріотами.
Просто залишайтеся чесними самими собою, робіть добрі вчинки, будьте прикладом для своїх дітей, робіть добре свою справу. І Україна дійсно починається з кожного з нас.
Пишіть нам про свою Україну на нашу електронну пошту «П'ятий поверх, песик, Укрнет».
З днем народження, країно! У твої 25 ми бажаємо лише миру.